Привіт, привіт усім! Хотіла нагадати, що у нас кожної неділі відбувається богослужіння о п'ятнадцять нуль нуль за київським часом. Ми там ділимося откровенням, які ми отримуємо на основі Біблії, переглядаючи відео доктори теології Салтаненко. І також ми ділимося Божою славою, молимося за мир на Україні. Підключайте своїх близьких, знайомих, можете без камери, без відео, просто послухати, де би не були, вдома, на роботі, включайте і по можливості слухайте і приєднуйте також близьких своїх. І дуже справді Ісус Христос, Він стоїть і стукає кожного серця, але знаємо, залежить від кожного з нас, що ми почуємо голос Ісуса Христа і приймемо. А Ісус Христос, як Він стукає? Через своїх учнів, які виконують Його волю Отця. Амінь.